Поросятка закриті, бо, думаю, подивився, чи все нормально, вилазять. Привіт усім трудягам, друзі. Ну що, е, відео сьогодні, я вам скажу, що дуже хороше, ну й не хороше. Того, що дуже хороше в тому випадку, що для вас, да, для того, що ніхто вам цього не зніме.
Для вас.
От всі, всі знімають просто красоту і показують, як усе шикарно, отлично і хорошо. Но я вам скажу, що не завжди. В сільському господарстві е, любий бізнес, любе вирощення завжди дає збій, воно дохне, воно не росте, воно не розвивається. І, е, получається, виходить, що? Дрова ви тратите, буржуйка горить, світло йде, поголов'я купляється, на комбікорм гроші тратите, ночами не спите, получається, свою роботу ви тратите, да? Іменно ніхрена не заробляєте, тому що якоби цілий день проробив, якби в когось робив, то може б хоч копійку б якусь би заробив грошина, а в себе вдома буває хорошо, а буває і погано. От сьогодні відео про погано, про падьож. Падьож у нас, друзі, птиці за два дня. Що він так клацає? А ну, киш, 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 киш. За два дня ми викинули сто бройлерів. сто красивих, ну, може не сто, штук вісімдесят. Ну, я думаю, що ще завтра, ще сьогодні вечір, і сотеньку ми натягнемо. Получається, у нас отак от ми беремо відеречко і просто-напросто цих бройлерів, от бачите, дивіться, я не знаю, скільки їх штук, двадцяток, двадцять один.
двадцять один, по-моєму.
Я утром теж викидав, штук шість, мабуть, я викинув. двадцять один. І ще не вечір. Дивіться, які красавчики. Красавчики. Ну, увы, все. І ще там, і ще красавчики до вечора будуть, не знаю, може з двадцяточок. Отак от. Викидаємо, друзі, відрами. Оце учора і сьогодні. Е, є така, знаєте, розповсюджена бацила, чи, чи я навіть не знаю, як це назвати, просто про- проблема і е, інфекція, яка називається кокцидіоз. От оцей кокцидіоз, він, він лічиться, і він швидко лічиться. Але він дуже швидко розвивається в вашому приміщенні, іменно де поголів'я. Він дуже швидко розвивається і дуже швидко подразнює птицю. Від кокцидіозу є кокцидіостатики. Тобто це байкокс, толкокс, толтракокс, сулікокс і хрен його зна ще що. Ну, коротше, цих кокцидіостатиків багато. Ми завжди використовуємо кокцидіостатик, який називається Толтракокс. Учора ми випили бутилочку. У нас там, ну, це вже, я не знаю, мабуть, навіть чотири сотні немає вже голов. У нас должно було п'ятсот голов бути. Тобто бутилочку ми сто грам учора випили. І сьогодні поїхали теж сто грам ось я взяв. Е, Вони, ну, допили якраз, і зараз я буду їм е, опять на бочку колотити. Коливання оцих толтракоксів у кожній ветаптеці різне. От в одній аптеці я брав сто дев'яносто гривень, а в іншу сьогодні поїхав, бо та закрита, бо неділя. В іншій я поїхав двісті двадцять гривень. Тобто, а різниця п'ятнадцять метрів одне від одного. Понімаєте? Так що дивіться, е, по, по цінах будете знати. Оце один, оцей флакончик у нас іде один, а?
Ну, в середньому двісті. В середньому двісті гривень виходить плюс-мінус.
Ну, в середньому, да, в середньому двісті гривень. Один флакончик у нас іде профілактично. Профілактично один мілілітр на літр води, лікувально два мілілітра на літр води. У нас уже бочечка, там п'ятдесят літрів я налив. Може, може трошки більше, но вже у нас е, деяка птичка адаптувалася, слава Богу, з вчорашнього дня. Але деякі вже все. От оці, це вже космонавт. Все. Йому вже, вже нічого йому не треба.
І он далі стоїть лежить біля буржуйки.
Да. Он, ось, дивіться, раз космонавт. Ось другий космонавт. Тоже, бачите? Кокцидіоз, отам он третій, четвертий. Ну ще, я думаю, що ще штук сорок-п'ятдесят нас буде тут е, таких відльотних. Ну, хвіст трубою, плакати ж не будемо, правильно? Просто це проблема. І я дуже радий, що я можу зняти про це відео і розказати це вам. Оцю штукень ми виливаємо просто в бочку, булькаємо. Там півбочки я набрав.
Треба закривати, щоб жарко, щоб пили воду.
Да, воно зараз їм прижаре, буржуйка горить, тому що, ну, на дворі прохладно, але ж все одно. Як не як, я не знаю, скільки в нас тут осталося їх.
Щось вообще.
Коротше, ми брали, друзі, п'ятсот штук їх і е, думали, що якраз, знаєте, на Новий год виростимо хорошу птицю. Ну, <laughs> будемо бачити. Знаєте, ніколи не считайте гроші заздалегідь. Це, е, знаєте, так сказати, сама більша проблема. Куплю свиней штук двадцять, та як виростю їх по двісті п'ятдесят кілограм, та як продам по вісімдесят гривень, та ти що, оце бабла зароблю. А вони то, бляха, то не ростуть, то ще щось.
А пінопласт.
Що? Та бачу, що робити? Не бачу.
То учора я розкочегарив, там виріжу його, хай уже вже все одно горить. Виріжу його і туди треба металічну пластину вставити, тому що не годиться. І ото, в общем, друзі, отакі ото справи. Діло в тому, що всі хочуть заробити гроші. Але вони даються, я вам скажу, що дуже погано, дуже важко і не завжди так, як ви хочете. Да, хорошо, птицю ми завезли, взяли, комбікорм потратили. І, звісно, не дуже я задоволений, того що...
Ти скажи, скільки кокцидіоз приходить.
А, да, скільки, скільки треба ждати кокцидіоз? <laughs> Я вам скажу так, що в основному кокцидіоз вистрелює в дванадцятий день. На дванадцятий день. У нас їм сьогодні дванадцять днів.
тринадцять.
тринадцять. тринадцять. І він чітко прийшов. І, виходить, до цього ми використовували завжди комбікорм стартовий від гранулки. І там все було зашибісь, тому що е, у цьому, ну, получається, комбікормі там є кокцидіостатик уже у, у, у самому комбікормі. Так як е, гранулка була закрита, то есть вони не працювали, ми не забезпечили себе, на жаль, цим комбікормом. І я просто-напросто поїхав на базар, купив, який був. Не буду казати фірму, щоб тоді не було ніяких проблем, але той комбікорм просто велика-велика задниця. І я оце не знаю, у нас осталося того комбікорма, мабуть, два мішка ще, да?
Один.
Один. Один, і просто ми його догодовуємо, і я, я заказав уже Б М В Д, гранулка йде.
На свій.
Е, то, виходить, будемо робити тепер цей комбікорм свій. І що буде, то буде. Так що, друзі, я вам хочу сказати, що будьте завжди попереджені. Купляйте бройлера, якщо берете цього бройлера, да, знайте, що можуть бути отакі проблематичні дії. Це у нас уже за всю історію вирощення.
Другий раз, мабуть, да?
Да, це у нас отака ситуація другий раз. І ми знаємо, що буде кокцидіоз. Але в основному так, кокцидіоз прийшов, три-чотири бройлера надулося, ага, все, поїхав я, узяв, е, получається, цей препарат, все нормально. Ну, падіжа буває там п'ять-шість штук. Да, ну не, не, не вісімдесят чи скільки там, тому що ми вчора...
А ось диви, яка какашка.
А?
Диви, яка какашка.
Да, ось покажи, як проявляється кокцидіоз. Ну, бачите, який він? Кров'яний такий, кров'яний, красний, ну це вже, вже не такий, бачиш, він уже більш...
Це враз.
Е, ну, а вонюче яке, да? Він, він уже, бачите, то есть, е, трошечки він світлішає, він уже не такий прям-прям. Але ж, але ж, то есть, вчорашній препарат, що ми вчора його дали, е, то він, е, він поміг. І дуже хорошо поміг.
О, дивись, стоїть.
Сьогодні, а?
А, он теж космонавт. Отой, диви. <laughs> Ой, божечки. І ось, дивіться, от вони все, от, оця птиця, вона ні на що не реагує.
Да, нічого.
От все, от воно тормоз, понімаєте? От воно, ну, ну все. Оце воно вже все, вже до завтра йому, навіть до вечора йому вже буде капець. Якщо всі адаптивні, я би взагалі б їх оце зараз би повизбирував, ну, ладно, хай, хай уже, як кажуть, не будемо їм допомагати, вони самі. Ну, ось, дивіться, хоп, все, тормоз. Ось теж, дивіться, космонавт.
І ось. Ось.
Бачите, ось такий же ж самий. Ні, ну, ну цей може вже відпився чуть-чуть, да?
Ось.
Ось такий самий. Тобто птиці такої дуже багато, яка, да, відкрила опущені, все, і вони от, ну все.
Вже крила опускають.
Їм все. Оце, коротше, і нічого вже не зробите. Шприцики, не шприцики. Ми колись пробували шприцом, випоювали. Ні. Оце якщо вже воно розвинуто в організмі, що вже пішов збій, то все. Може, може якийсь е, адаптується, так сказати, і все буде хорошо. Ну, та тут і так жарко, не треба закривати. Тут жара така, що буржуйка он пале так, що хоч би отам пінопласт той, то він то не загориться, ну бачиш, по, по цей поплавило. Ну, в общем, друзі, що я вам скажу?
Бережіть птиці.
Да, да, бережіть себе і свої нерви. Тому що, ну, коротше, як, життя все одно продовжується, не ця партія, то інша виросте. Ну, а що робить? <laughs> А що так? Все буває. Жалко. Жалко просто. Дуже жалко. І от отута хочу я сказати, що е, не все так хорошо, як то показують другі. Во. В усіх усе хорошо. Ну чого ніхто не показує, що може бути явна проблема? І що з цим робити? Да нічого не робити. Берете препарат і пропоюєте. Що вижило, те ваше. Що, що здохло, з'їли свині. Якщо нема свиней, то є у вас сливи, абрикоси, груші, яблуні. Викопується ямка і прикопується просто це все діло туди.
Краще раніше прококцидіозити.
Да. Ну а взагалі профілактично, то краще це все раніше робити. Ми ніколи, ми останні вісім партій, оці, що в нас були, а може й більше, ми не кокцидіозили бройлера в дванадцять днів. Ми його кокцидіозили профілактично в двадцять один день. Все.
Як переходили за.
Тому що, да, як переводили із стартового комбікорма гранулка на комбікорм гранулка, тільки вже із добавкою Б М В Д на свій. І в нас не було проблем ніяких. Ну, в общем, якщо берете стартовий комбікорм, уточняйте, є там кокцидіостатик чи немає.
Ото такі справи, друзі. Так що, не знаю, відео невеличке, да? Щось там хватить. Щось та й хватить, в общем. Отак от. Жалко, блін, жалко капець. Не знаю. Воно, блін, тянеться, я недоспані ночі оці буржуйки топиш, вичищаєш, підстеляєш оце. Ну, а що робить? Що?
Не ний.
Не ний. Ну, а що робить? Ну, жалко ж, все одно жалко, да? Ну нічого, так. Пішли ми копати картошку. Да. Викопаємо, переберемо, опустимо в погріб, помідори перекрутимо. Та коротше, що в нас роботи нема чи що? Хвати, найдемо. Ну, а цих, я думаю, ну всі ж не здохнуть. <laughs> Ну хто ж та й виживе, понімаєш? Все, коротше. Поняли, да? Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваше господарство, хай у вас і в нас все буде гаразд. Друзі, дякую за перегляд. Тоже бережіть себе. Давайте, пока-пока. Пийте, пийте, бо подохнете, блін.